Почути усі пропозиції щодо покращення роботи – таку основну мету визначають працівники Івано-Франківської митниці, організовуючи зустрічі з представниками громадських організацій. Сьогодні актуалізують питання експерименту щодо відрахувань понадпланових митних надходжень на покращення дорожньої інфраструктури в області.
Громадські активісти завжди акумулюють і представляють всі проблемні питання, які виникають в представників бізнесу, волонтерів при розмитненні, оформленні документів, процедурних параметрах співпраці з митницею. Тому такі зустрічі, вважають громадські діячі, найрезультативніші в прискоренні вирішення всіх наболілих проблем.
Вважаю, що громадськість і комунікація з громадськістю має бути. Ми повинні чути голос народу і відповідно реагувати на них. Я вже тут перебуваю третій місяць. Основні питання і проблеми, які виникають, ми їх вирішуємо. І хотів би заодно почути від громадськості, який результат є станом на сьогоднішній день, і ті заходи, які необхідно здійснити і які, які потребують нашої реакції.
Тут кожен відкрито озвучує свої пропозиції, ставить питання до фахівців митниці і має завжди чітке роз'яснення згідно чинного законодавства.
Мене не влаштовує на сьогоднішній день моя співпраця з Держспоживслужбою. Тобто Держспоживслужба, Держспоживслужба – це новостворена структура, яка сьогодні знаходиться в стадії організації, в стадії формування своєї роботи, і в тому числі співпраці з імпортерами. Коли затримується вантаж по вині, по процедурній вині, наприклад, Держспоживслужби, то це зачіпає інтереси митниці, бо вони нас не можуть вчасно розмитнитися, і ми деколи звертаємося, власне, до митниці.
Міністерство соціальної політики нам довго визнає гуманітарними вантажами, докопується до документів, які не це, ну, яких не існує прописано, а вони вимагають від нас зайві. Тобто там є дуже, дуже багато питань по Міністерству соціальної політики. Якщо б нас митниця підтримала всі остальні Д Ф С органи, то ми б були тільки вдячні.
Зустрічі з представниками громадських організацій на Івано-Франківській митниці планують щоквартально або за вимогою громадськості при необхідності термінового вирішення проблемних питань.